Добрий день, шановні мешканці Сарати і ОТГ Одеської області і України. Я не знаю, тут санкціонована ця мусорка чи не санкціонована, але як зазвичай вона розкидана на пів кілометра. На пів кілометра. Видно, що тут щось прибирали он. Але оці пакети тут летять туди до центра Сарати. Дим горить. Я не знаю, хто тут керує. Але подивіться самі. Не дивно, що воно тут буде вонять. От Сарата, все, от Сарата, от люди живуть, бачите, от там далі пішло. Люди, телевишка. Пакетів, от ціле поле пакетів. Їх зараз не видно, я тут був пару днів назад, тут ціле поле. Ота полоса, то вона забита пакетами. Там я не знаю, як там. Там суцільний смітник. Бачите, суцільний смітник. Тут пакетів, я не знаю, скільки тут. Оце таке, така культура Сарати. Дивіться, цей дим іде в Сарату, горить тут непонятно що. Ой, така Сарата, така культура. Пані Райчева з Зарі принесла тут культуру. Чи вона тут була така культура, я не знаю. Я не пам'ятаю взагалі тут цей смітника, ну там той старий з тої сторони, то ясно. То той був завжди. А цього я не пам'ятаю. Тут було чисто. Ну да, я ж тут. Я знаю, тут було чисте, гарне місце. От, а дивіться, що зараз.